Цими днями в Івано-Франківську зібралися найкращі знавці мови Пушкіна і творчості Чехова. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника приймає учасників Всеукраїнської студентської олімпіади з російської мови та літератури. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Наукові змагання зі знання іноземної філології Прикарпатський національний університет проводить не вперше. Зокрема, олімпіада з російської мови та літератури тут відбувається вже четвертий рік поспіль.
Це один із напрямків розвитку філологічної науки нашого університету. Подібного роду олімпіади проводяться з польської мови, англійської, німецької. Учасники від університету беруть участь так само в олімпіадах з китайської мови, іспанської. Тобто це весь спектр одного з напрямків наукового і дидактичного розвитку Прикарпатського національного університету.
Високий статус цьогорічного заходу підкреслює делегація представників дипломатичних відомств Російської Федерації. Гості відзначили чимало передумов для подальшої міжнародної співпраці у галузі науки та освіти.
У нас дуже хороше співробітництво між університетом і консульством. Я тут часто буваю, ми спілкуємось, спілкуємось щодо розвитку наших контактів між студентами і російськими вузами. Група студентів з цього університету кожен рік виїжджає в село Михайловське, що на Псковщині в Росії. Там працюють, приїжджають, викладають свої враження. Дуже цікаво таке. Ну і будемо працювати і в інших напрямках з університетом.
Это очень здорово, то, что такая олимпиада проходит. И вообще то, что она проходит именно здесь, в Прикарпатье, потому что этот удивительный край, он ассоциируется в сознании, э, вот, по крайней мере, людей моего поколения, как место для отдыха, Яремче, Карпаты, горы, э, чудный воздух, приобретение культуры, истории.
Це дуже добре, що така олімпіада відбувається, і що відбувається вона саме тут, на Прикарпатті, адже це дивовижний край, який у свідомості мого покоління насамперед асоціюється із місцем відпочинку Яремче. Гори, чудове повітря, культурні та історичні надбання.
Э, удивительный совершенно край, в который я бесконечно влюблен.
Справді визначний край. І тепер тут відбувається таке потужне змагання між молодими людьми, хто з них краще знає російську мову.
И, и вдруг здесь такое серьезное, э, мощное соревнование молодых людей, которые соревнуются, э, кто лучше из них знает русский язык.
В олімпіаді беруть участь студенти з вищих навчальних закладів Києва, Харкова, Донецька, Луцька, Дніпропетровська, Сум, Одеси, Кам'янця-Подільського, Житомира, Кривого Рогу, Ялти та Сімферополя.